І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу телефон Sigma, котрий мені вчора подарували. От. Давно, значить, на телефони обзорів не було, було такі короткі відео. От, це перший обзор в тому році. От. Давайте, значить, я вам його покажу. Значить, тут стоїть акумулятор оригінальний. Ну, як, не оригінальний, але він оригінальний. От, телефон у нас повністю працюючий, давайте його включимо. От, вібранув. От, сім-карти в нього нема. То є, ну, з нього можна позвонити. Якщо ставити карточку, я з нього дзвонив, до речі, вже якось. От. Цей телефон мені буде заміняти Nokia тридцять три десять, так як в неї там екран поламався. І ремонтувати я її не планую. От. Тут теж змійка, до речі, є. От. Правда, вчора з ним була е, ну, смішна історія. Значить, я його підключив до зарядки, він був п'ять хвилин на зарядці, включився, показував повну батарею, але говорив, що батарея розряджена. От. У мене таке саме було з Nokia шістдесят три двадцять, того, що коли стояла, показувало, що заряджено, а там розряджено насправді. От. Ну, в принципі, давайте подивимося, що на його стан. Тут ним гвоздь забивали, тут теж ним щось гвоздь забивати пробували. От. Ну, в принципі, стан його такий. От. Всім па-па.